Слава Україні! Слава нашим найкращим людям, нашим воїнам! Це найкращі люди України, які дозволяють нам жити в Україні, не в окупації, жити вдома, працювати і по можливості їм допомагати. До чого і вас закликаю. Закликаю долучатися по можливості, хоч починаючи від копійки, від гривні однією, ви допоможете нашим воїнам. Долучайтеся до всіх можливих зборів. Ну, вирішив зняти таке коротеньке відео. Сподіваюся, буде цікаве. В цьому відео ми будемо працювати, не дивлячись на дощ. Погодка така, що можна машини помити під дощем прямо, але тим не менш. За сьогодні 12 квітня і виходить за ніч, оце і по 10 ранку приблизно виходить десь міліметрів 17 накапало. Фокусуватися камера не хоче, ну нічого страшного. На слово повірите. Ну, ми сьогодні займаємося модернізацією нашого свинарника, свининця, маточника, якщо бути точнішим. Зараз деякі деталі розповім, робота вже кипить. Вже корова йшла і навалила кубку. Тепер цією кубкою будемо замащувати те, що потрібно. Ну, що ви тут ліпите? Ліпите?
Гамна пулю, блін.
З гімна, а я вже сказав, он ішов цей раствор лежить, кажу, корова навалила, тепер можна заліпити.
Це
Замазать.
Ну, на листу.
100%.
Так, ну що, цей свининець, в принципі, ну та нормально.
Свет. Нормально?
Нормально, нема нічого. Ну, поки що нормально. Можна включити додати, щоб було, да?
Ну да.
Це у нас маточник, тут у нас станочки для опоросу. Було раніше трошки інакше. В принципі, старе відео на каналі є.
Да.
Там ще, по-моєму, я по-руськи балякав. По-моєму, да?
Да, наверное, да, давно було, да.
Це давно було, давно, давно знімалося, десь в 18-му році, може в 17-му. Зараз тут проводиться модернізація.
А чого проводиться?
Бо батько не так.
Надивився етих шелудьків, там, свинопасів, свинодержателей, блін. І я подивився просто, ну, звісно, не так, а шелудька мені понравилось.
А, ну як надо.
У нього, звісно, більше міста. Ну, у нас зовсім ми тоді з Костю.
Зекономили.
Да, зекономили. Ми думали, ви місця вистачить, а воно потім подивилися, ну, вони як підростають, потім їм навіть і мамку пососати невдобно. Ну, трошки ось.
Ну, дивіться, як було. Оце станок він на місці. Оце отак і було. Тут, по-моєму, чи 40, чи 50 сантиметрів.
І ось так десь.
І так само було і з цієї сторони. Ну, я думаю, багато хто може пам'ятати. Отака площа була. По-моєму, загальна ширина метр 10 чи метр 15 була. От щось таке.
Мало.
Довжина до 2 метрів, ну,
Метр 80.
Ну, если.
Ні, ну повністю, якщо вище фундамента, то 2 метри.
А, да, 2 метри. Да, ну да.
Ну а так от робоча площа десь метр 80 виходить. І отак от свиноматка заганялась, стояла. Ну, в принципі, з первим, другим опоросом, ну, ще терпимо. Ну, так, до десятка там поросяток. Чого ці станки робили? Щоб менше було падіжа. Бо особливо здорові свиноматки, багато давили, хороші свиноматки в нас були, вони великі, багато, ну, молока нормально давали, нормальних поросят робили, вирощували, але упала і одне-два, ну, сіла ото одне-два, одне-два.
Ну да.
І отож психонули.
Пищи не пищи, вона не піднімає.
Пищи не пищи, вона не піднімалась, може сили немає, може ще щось. Ну, було раніше тут дошка була, зараз Юра з батьком, виходить, заливають, оце вичищають, заливають старі підлаги, коротше, місця.
Лаги.
Будуть тут килими лежать гумові, як отут уже почали з цієї сторони. І буде, виходить, що тут? Три вольєра для опороса. Ми збільшили площу, грандіозно збільшили. Тут, виходить, тепер від станка до сюди, ну, десь, грубо кажучи, метр, метр 10. Ну, щось таке, да, по-моєму, прути я робив, метр 10 ширина тепер. Тут що у нас? І підгодівля, і підпойка, і килими, підігрів можна, і все супер, місця, досталь, там поїли. Поїсти вони можуть, свиноматку пососати і з тої, і з тої сторони, але потім там на одльошку тут водички попить, все без питань. Наростили висоту. Раніше було сантиметрів 40, а ось о. Юра, ну, дупу убери свою трошки. О. Сантиметрів 40 тут було, ну я не пам'ятаю, да?
50.
Чи до 50.
Да.
І поросята вже який місяць, якщо ми їх тримали тут, ну, бували такі випадки, коли свиноматку вже убирали, а поросятка сиділи тут в вольєрі. І вони, падлюки, давай перескакувати з вольєра в вольєр, туди-сюди, і на вулицю, і куди хочеш. Тому нарощується висота, буде десь отак от приблизно. Ну от, як з цієї сторони зроблено. Це вже сантиметрів тут 70-80, по-моєму. Ну, знизу густіше, доверху трошки рідше. Ну, більша відстань до прутів, бо поросята вже більші, вже нікуди не дінуться. Так, все загалом залишається як було. Також була тут попередня модернізація, ось, о, бачите, дерев'яшка. Це витягувалось для того, якщо сусідній вольєр не використовувався, то поросяток підкормлювали в сусідньому вольєрі. Тобто таке вихід з ситуації був. Ну, потім ми поросят зменшили поголів'я, якби зараз їх не дуже багато, але тим не менш, що там, 4 свиноматки ж, да?
Да.
4 свиноматки молодих, запліднених, вже скоро будуть пороситися, і ми оце ж будемо дороблюємо ці всі справи. Нічого такого космічного, максимум бюджетно і максимум ефективно. Ну, щоб уже...
Ну ще це ж вирішили спробувати оці килими, іменно коротші.
Що? А, Ну,
Ну, Бог його знає, блін, як воно буде, блін, це так, спроба. А якщо буде погано, тоді <laughs> будемо вертатися до доски.
Ну, якщо буде погано, тоді ми скажемо, що воно погано.
Да. А може.
Ну, якщо там, скільки вони будуть лежати. Бо, в принципі, не подобається те, що вони без нитки.
Ну да, сплошной гумові.
От вони без нитки, як оці от на елеваторах.
Ну, то ж транспортерні.
Ну і що?
Ну, дивись.
Ну все одно прочність додається.
Якщо брати это, дивись, от корови, ну сколько доски? 2 года?
Та що, три.
Ну як, ні, якщо буде круглий год, то два максимум.
Ну, зимні.
Максимум.
Ну.
У нас же ж вони півгода там, півгода там.
Свині більше хватає.
Угу.
Свиням більше хватає.
Ну, а ціна досток і оцього, ми ж тоді считали, помниш, там два чи три рази.
Ну так у людей Ну ти сюди не бери, коровам.
Ну слухай, ні, ми рахували тоді по дошкам. От типа ціна от на площу цього килима, це два чи три рази замінить дошки.
Я зрозумів, ти дивись.
А це 10 років.
Ну да.
Ну, а якщо ковер буде лежати 20 років?
Ну, надо дожити до
Тобі
Ну і
цього.
не.
свиноматки ж не будуть тут стояти, тебе ж не 30 штук.
Ну, да, ну дошка руйнується, псується, в принципі, не да, от вологи, от часу, навіть от як свиней немає, то є проблемки.
От волога.
Понятно.
Ну, подивимося.
Ну, доживем, побачимо, скільки воно пролеже.
Да, як от перву поставимо, подивимося, що їй може робити нічого буде, вона буде там гризти його там своїми.
Ну да. Ні, ну як буде гризти, будемо домодернізовувати там, може.
Ну да, і на модні.
Дороблять те, що не доробили.
Ну і поставимо же ж поїлочку для малих, а то ж там сосок для мамки отдельно буде.
Ота каністра ото, да.
Да. А хочемо зробити, щоб бо ветврачі і всі кажуть, що там, грубо говоря, на другий день, вже там на третій поросятам треба вода питна.
Вода.
Молоко молоком, а водичка водичкою.
А вода водою. Ну, бач, не знаю, скільки вода.
А я не знаю, казали ми.
Ну от я вам скажу, оце ж, як кажу, це перший раз, от ми, грубо, ну, 30, скільки, 30 років тут живемо, да, більше вже ж, 30 чим.
Ну да.
І кожен год же ж були в нас і рік, і свиноматки, ну, по одній, по дві там. Ніколи не було, щоб порося, от воно у нас там, оці зараз свиноматки, це ж у нас вони, перший раз ми запліднили искусственно, да.
Искусственно.
Тож обычно у нас хряк був. Ну, а вирішили, зачем нам для одної, для двох свиноматок хряка держати, то лучше запліднити. І от ми, дід приїжджав там з села, вже такий в годах, він держить дома хряків, і именно це сам там бере це семя, да, семя і запліднив.
Матеріал, да, добуває.
Одна в нас з першого разу клац і залетіла, а друга, три рази ми його визивали, кошти ж платили, ну це ще до війни, в 21-му, да, виходить?
Пробував. Ні, в 22-му, ну цей.
В 21-му, в декабрі.
В січні чи в декабрі 21-го.
В декабрі, да, перед Новим роком, ото ж вони залетіли.
Ну.
І в апрелі ж привели.
А.
А одна так і не погуляла, ми її так і зарізали вже влітку, вже там здоровенна була, ну, Бог з нею. А одна привела 9, 10, да, було? 11. Двоє мертвих, а 9 нормальних.
Ну, правда, потім. І, от і що ж хотів сказати. От ж вона привела, і щось вона погано стала їсти. От водичку пососе, пососе і все. Ми, блін, і від врача визивали, і все. Думали, там, може, там щось залишилось, щось вже там все передивились. Все добре, ну от водичку п'є і все. А що від водички буде? Яке там молоко?
Угу.
А тут налили ж їй води в кормушку, і ми з Юрою прийшли в корову там вичищать. Дивимося, порося там два штуки запригнуло в кормушку, воду п'ють.
Ну да, самі пішли.
Я говорю: "Юрій, ёлы-палы, що з них буде? Зараз же ж задрищуть, капець, і подохнуть нахрен".
Ну да. І все, їм
Ну, другий день, другі сутки, грубо говоря, да, от. І ми ж бігом, говорю, давай молока. Побігли, блін, нагріли молочка їм, ну, корму ж не будеш, ну, более-менее, ну, зробили теплим, коротше.
свіженько. Угу.
Поставили таку кормушечку нержавіючу. Раз, одне там чмок-чмок і пішло.
Підійшло.
Друге, ну, коротше, грубо говоря, за 2 дні 8 штук почало їсти. Одне так і впиралось, маму, одну маму мисло соборила.
Все ходило.
Що вона там телепала, не знаю. Ну, вона трошки підкармлювала, все одно вона лягала, вони підходили, не худі були. Ну, а в основному то вони на молокі в нас. І купили добавки для поросят.
Угу.
І вони в нас дебелі.
Ну, витягли, короче, да.
Ну, я просто удивлявся, що в нас обично поросята на сьомий, на 10-й день, хоч ставиш ти його і зразу молоко. Вони туди не касаються. Може, за те, що молока досить свиноматки. А це именно, що воно саме шукало, що йому їсти, води попити.
Ну да, 2 дня от роду чи день, блядь.
Півтора, да, ну другі сутки, і воно вже лізе в корито, бо їсти хоче.
<laughs>
І оце вони, он свиноматки, блін, можна ж покажу.
Ну, та підемо покажемо. Сейчас поработаем.
Дебелячі. Це от в апрелі, це 11, сьогодні 11, це їм рік.
Не, сьогодні 12 ж.
А 12 сьогодні?
12 вроде ж. Яка 12?
А, ну вчора був рік.
<laughs>
І це вони у нас вагітні. Ну, от, да, вони, грубо говоря, почнуть, я думаю, може, там одна там ходить вже після 20-го.
Ну так рік, а їм весу кілограм 160-170, наверное.
Ну, як мінімум 150.
Як кабанами тоді різали.
Мінімум 150.
Ну, як кабанами тоді різали, скільки їм.
Да, ну, добрі, добрі, видать, семя, ну, семя этот, українське біле.
Ну, генетика можна так.
Бо ми і ландрасом хотіли б тоді ж покрити, ландрас не прижився.
Ну, ландрасом ми ту хоча. Ну, вона не перекрила.
А це українська. То. Ще тут бородавка чи родимка в них оце на підбородку, да.
Підбород.
Ну, вважається, ну, вона, звісно, там вже таке, ну, типа українська біла.
Ну, все рівно.
Да, ну вони білі. Мамка була ряба чорна з этим, ну, таким, з білим, а вони чисто всі білі, ніякого п'ятнишка ніде нема.
О.
Так що.
Ну, а в дітей вже покаже. Може, в дітей десь вискочить, не?
А зараз же ж ми покривали, брали там у знайомих хряка.
Ну.
Ну, він такий, як этот, рижий і чорні пятна.
Ну, як не дюрок, а там це дюрок ні, да?
Ну, як... Ну, да, та й там. Короче, смесь бульдога з носорогом.
Да.
Нам без разницы. У нас сало йде, нам. Що ж то?
Ні, ну сало і на екструдаті, і на цьому нормальні прирости получаються.
Да, добре, добре ростуть. Да. Ну, ми, ні, ну, добавочку ми давали, як десь до 2 місяців чи до даже чуть більше, трошки піддержували добавку. Без молоко молоком, а от мікроелементи їм потрібні.
Ну, а трошки то і давали, да.
Да.
Ну, кожні 2 часа давали, поки маленькі.
Ні, ну так там в тих добавках там же ж соя, Там, в принципі, нічого космічного немає.
Ну, протеїни там все ж,
Ну,
Ну,
ну, збалансовано.
ти ж не этими, не пребіотиками чи як воно там.
норміровано.
Ні-ні-ні, ну оце ж домішували в сухий корм, оце трошки піддержали, десь до 3 місяців там.
Просто обично.
А потім то вони на чисто, ну, екструдат їли, і трошки ми підмішували раз в день, давали такої дертічки, що воно. Ну, добре їли, і прирости, бомба.
Надо буде цю трубу, наверное, цю обріжемо.
Да, я ж тобі казав, отак от херачиш
А де это?
Ну як, ні, та ниже, ну подивитися по рівню.
туди. Ну, вровень, щоб.
І її можна буде туди, чи ні, а ні, коротка буде.
Ні-ні, ми туди щось.
Молоток де?
Тут десь валявся.
Так у Юру в тебе був.
Ну я вчора кліпав же ж.
Ось, о, Юра, ось.
А, ти приніс?
Так він тут не лишав.
Да, ну, коротше, треба щось зробити, щоб потім було що показати.
Ну покажи піди свиноматок сразу, щоб не забути.
А вони не, вони в цьому.
А, вони ж там лежать, як метелики.
Нема їх на вулиці, та потім піду. Хай зробимося, потім покажем, не забуду. Та не забуду, кажу, потім покажем.
Ага.
Бо вони всередині лежать. Ну показуй. Що ти робиш?
Ну, дюбелі забиваю.
А, гвіздки.
Ну да.
Щось на краю дуже, да?
Ну що?
А, чи нормально, бетон не випав же ж?
Так.
Ну.
Бач?
Щось шайобочки якісь ложиш.
Ні, ну нормально, що це ж эти, з этого як його.
Нормально?
По металу, ті як вони називаються? Типа? Ну, під 8 ті що. Головки.
А, ти отак забиваєш эти?
Да.
Капець, так воно ж держатися не буде.
Буде. Всі эти як.
Так і що? А, воно якби до моменту дійшло і все, чи як?
Ну, прижало і все, і більше не йде.
Ну щось. І далі не вдаве нічого.
Ну, воно ж не да, воно зацепилось і все. Воно ж все, бачиш, зроблено этим. Туди захода, назад ні. А якщо ти хочеш його ну, витягнути, то тільки викручувати. Ну, можна і закрутити, в принципі, ну, забивати-то легче. Якось вони ударні, типа, називаються, чи щось таке.
Хорош, хорош.
Шайбочка, щоб загнула, щоб ровні.
А ці станки ще ж надо ж якось, да, чи як?
Ну, я не знаю, це ж надо якось изнутри.
Чи надо вообще?
Ну, вообще тут, в принципі, надо, да.
А, о, не-не, болтається, надо.
Ну, надо буде сейчас сверлить это.
Щось фіксануть надо по-любому.
Сверлом надо тут посадити, бо я тут же ж не залізу, бачу.
А спереді ти там кріпив?
Спереді буду. Ні, ще не крутив, но зараз буду там. Там удобно, в принципі, я залізу.
Ну, в п'ятку закрутиться.
Да.
Ну, сюди надо щось довше, не оці самарі, получается, дюбеля.
У нас є там в хаті.
Бо бачиш довжини.
У нас є там чи. Ну, не обичні, вони стані, бач, стані погнили нафіг і все. Або і ці хватить, в принципі.
А, ці Та довжина маленька ж, бач, висить ножка.
Думаєш, не хватить?
Ми ж виставили ножки ж, дивись, воно ж не достане.
Ну, я понял, да.
Там, де ножки, он, дивись, на килимку, то да, а тут мало.
Ну да. Ну, значит, сейчас подивимось.
Мало. Так, ну що, я тут начвіркав ось майже зі сміття, коротше, зварювали по дві, по три арматури. Ну, тобто нормально. Естетика нуль, але практика нормальна. Зараз будемо займатися далі килим стелить. Получається, тут такий прикол в тому, що Маленький зазор під арматуриною отут, не хочеться її ж вирізати. Плюс отут свої нюансики є. І будемо килим розрізати, той, що сюди стелить, розрізати по арматурині отак, щоб кинути оцей шматочок сюди, а далі продовжимо стелить цим же шматком. Ну, коротше, розрізати треба буде. Ну і потім кріплення зробимо так само, просверлимо отвори і пару дюбелів зробимо, заб'ємо, і буде держатися, нікуди не дінеться. Плюс і станком придавиться, може і спереду, може і ззаду. Ну, отак. А підлаги залили отак. І тепер де треба було трошки підрівняли. Не ідеально під нуль, але так, ну, щоб зовсім не було там такого крінжу. І зараз батько замазує ті місця, де от повипадав шлакоблок, посипався, можливо, свині поїли, часто дуже свині жруть його. Ну, це було раніше, коли станки тут були не обмежені, коли рухи свиней були нічим не обмежені. Ох, ну що, работнички?
Майже, майже.
Спать пошли.
Що?
Спать.
Майже закінчили.
Та ще тут роботи ой-ой-ой.
Да, що тут залишилось? Тут
Кости.
Що?
поставить дві поїлки малим і, ну, і свиноматки, поросятам.
Ну, приварить ще кріпеж.
Ну, в основном кости на работу, приварка.
Ну да. І тут, де заливали підлагами, там треба дюбеля, ну воно ж сирий бетон.
Ну, ще сире ще бетон.
Це десь, ну, до тижня, мабуть, щоб ну, ні, декілька дюбелів захерачити. Ото там підтягнеться, підмажу, бо сильна товщина там дебеля.
Скільки це? Це 5 замісів.
6, 5.
5 замісів.
По два відра.
По ну, два відра.
10 відер, ну, вони здорові, по півтора. Ну, коротше, 2,5 мішка цементу.
Скільки? Три мішка це, да? Чи скільки? 2,5 цемент.
Маленький, що наші.
Да, маленький.
Ну, 25 кілограм.
Ну, коротше, по планах ще ж замести убрать, побілить.
Да.
Ну, висохне штукатурка ця.
Як висохне все, да, ну це буде пізніше.
Білим, може, этим, пуляризатором цим.
І известь.
Ну, той промивка, да?
Побілиться, по той. Ну, а так ось що ж таке, поварили. Ну, в принципі, 90% роботи, он да, я пролізу туди, зроблено.
Та більше. Типа.
Значить, що у нас?
Ну, що там? Саме.
По підсумку виходить, що у нас три маточника буде.
Да.
Да.
Повноцінних, нормальних. І один такий, ну як, тут по бажанню можна і маточник було б впхнути. Ну, нам хватає і того, і по площі тут виходить, скільки це, пару метрів?
Да.
2 на 2, да?
Да.
Грубо кажучи, вольєрчик 2 на метр, ну, 2 на метр 80 приблизно з такими розмірами.
Метр 80. Ну да, с этим, да. Ну,
Ну, таке, підрощених може якихось там пустить. Бо ми пішли по висоті.
Ну, можна на матку розходитися там, ну, короче, як пойдет.
Ну, таке, ну, побачимо. Пішли ми вже в один рівень, це 75 сантиметрів, оце висота стовпів. Отак, тут спереді. То тут уже ж таких 200-кілограмових і не посадиш, якби постійно.
так, вони тут не.
Вони будуть випригувати.
Вони будуть переходити, так переступили і пішли.
Ну, а таке, свиноматку так. Що у нас тут вийшло? Ось, не стали ми ще, думали, думали, тож вирішували, вирішили.
Килимок, понятно, тут не лягає, тут десь до метра чи щось таке залишилось до стіни, може навіть і менше.
Не.
Ну, ми не міряли. І килим різать шкода, бо тоді отой залишок він нам нікуди не потрібен буде. Тобто це зайвий ще купувати потрібно було б. То вирішили, так як тут не маточник нічого, то отаке воно і буде. Отак от підлили, парапет такий зробили. Тут бетон у нас все засохне, все нормально буде, спать лягти є де, якщо що. А тут на бетоні може будуть і в туалет ходити, Бог їх знає. Ну, подивимося. Корито варилося. Це со страусів, що залишилися з пропановського балона, що робили тоді страусом. Варили все, порядочок, калітку уменшили, трошки переробили столбик, тут все. Ну, коротше, ну, на 95 хай буде відсотків дороблено. Ну, все одно ще дошпаклювати, там десь підмазати, там десь підчухати, і плюс побілка, плюс ті самі поїлки ще треба буде позайматися, погратися.
Не знаю.
Ну, вже сьогодні і так нормально так вжарили, в принципі, і руки, і ноги, все болить у всіх і у кожного своє.
Заходь. А що там будеш робити?
Так, що там, треба ж всіх свиноматок ще
Да.
Да, йди.
показати? Бо я чуть мало не забув за них, блін.
А казав, не забудеш.
Та казав.
Пошли, Міцей. Скажи, що хочеш буде казати.
Як ви будете казати, я откуда знаю, що про них казати?
А що на них сказати? Хочеш?
Я знаю, що казати. Коротше, хто недалеко від нас, буде номер в описі.
Да.
Два кабанчика є.
І свиномат.
Живою вагою або, ну, ні, ну, в смысле, по частинах я, блядь, ну, да, м'ясом, грубо кажучи.
Ні, живой дуже дешево. А, м'ясо.
Ми от приїжджаєте, ну, навскидку вони десь 160, отак, 150-160.
Не менше.
Ну, ваги є, якби клітка є, все. Скільки зараз частями, це виходить 130 гривень.
По 130.
130 гривень кілограм частинами, будь ласка, є два кабанчика.
І свиня.
І є, в принципі, свинка
Ось все.
Оце вона, да?
менша, ось, от хто хоче, вона не покривається.
Не. Да.
Ну, вона менша, вона десь 120-130, да? Ну, худіша, ніж кабани, дивись, поменше.
Да. Ну таке, да, ну менше, да.
Вона була менше тоді ще.
Ну, от 120 точно, ось вона стоїть. А також, виходить, у нас 4 свиноматки, оці 3 і оті, отож, ота одна.
Оце 4 всі вагітні. І воно.
Ну, отакі вони, ну, теж
Так диви, які широкі, слышь?
Да.
широкі. Та диви, вони теж 150, навірно, дивись.
Оце ще більше, блін, дивись.
Угу.
Оця ще, ну да, такі
Охрененно вообще. Там, в принципі, вони.
Да, плюс-мінус
лопатки.
Да.
одинаково.
Ну, отаке діло, це для них і робилося. Ну, я думаю, там як робота доробиться вже за кадром, а як загоним когось, можна буде щось і знять,
Ось сюди, бач, видно, що беременна, дивись.
Так воно он по этому, по
показати.
Не, ну вообще. Не, ну сіськи сіськами, но оце зверху пузо вже таке, оп.
сіськам, он дивись.
Та он знизу пузо.
Ну, оце ряди видно вже, молочні.
Ну. А ну бери п'ятак. Чу-чу.
Порнуху показую.
Ага.
Обнаженку.
Ну це там мало, там є більше.
Ну, есть. Ну, хто этот.
Да, перша, да, ну там в мене записано.
Раньше хто.
Ну оце ж, наверное, та, наверное, більше, ні?
Ні-ні-ні, та позже. Отут десь якась.
Ну ось оця з пузом, оця стоїть, що дивиться, хороше пузик теж
Ну, таке, да, пусте.
О, це пусте теж.
торчить.
Ну, коротше, вони, ну, в апрелі вроді должна бути під конець там після 20-х, наверное.
Хтось должен був.
Та ну плюс-мінус підсохне, будемо переганять вже, хай привикають.
Да, ждать не буде, бо буду носити оттуда.
Ну да, бо молодіж, це ж поки вона привикне, буде глаза.
Нічого не буде.
Ні, ну я именно що, щоб не той, не нервувала, знаєш.
Ну да.
Ну понятно, спокійно.
Поки посиде, тим паче, щоб показала, що до чого, може там ще щось треба переробляти, там, чи метал, чи це, ну то таке вже.
Підробить, поки є время. Ну то вже буде видно.
От такі справи. Ну, а за м'яско, та цей вообще диви, який теж такий широкий.
Квадратний. Там сало, знаєш яке?
Яке? Ну так людям же ж сало надо ж.
Ну, на спині пальці 4, а то й 5.
Ну нічого страшного, нормально.
Диви, який барбос.
Палички.
Со свинями тут ходить, поїсти у них там що заходить.
Ну так вони не трогають його.
Ну да. Бімасик.
Ну.
Ну, короче, на цьому.
Злий як собака. <laughs>
Ага, на цьому все.